Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський і я вчитель алгебри. На сьогоднішньому уроці ми й далі вивчаємо логарифми та їх властивості. Розберемо особливі види логарифмів при деяких основах. Також властивості логарифмів, що допоможуть спрощувати вирази, які містять логарифми. Логарифм із основою 10 називають десятковим логарифмом. Замість звичного запису використовують той, що на екрані. Приклад 1. Пункт А. Десятковий логарифм 100. Подаємо 100 як 10 в квадраті. До якого степеня потрібно піднести основу 10, щоб отримати 10 у квадраті? Відповідь 2. Пункт Б. 3 помножити на десятковий логарифм 0,1, відняти 2 помножити на десятковий логарифм 10 тисяч. Це дорівнює 3 помножити на десятковий логарифм 10 в степені мінус 3, відняти 2 помножити на десятковий логарифм 10 в четвертому степені. Дорівнює 3 помножити на мінус 3, відняти 2 помножити на 4. Дорівнює мінус 17. Також варто згадати про поняття натурального логарифма. Натуральним називають логарифм із основою e, де e стала експонента, що приблизно дорівнює 2,72. Замість звичного запису використовують той, що на екрані. Натуральний логарифм широко використовується в різних галузях, як от фізика, хімія та багато інших. А про значення експонента у математиці ви дізнаєтесь на курсах вищої математики та математичного аналізу у вишах. Далі розберімо пару теорем. Теорема про логарифм добутку. Якщо x більше нуля, y більше нуля, а більше нуля та відмінне від одиниці, то виконується рівність. Логарифм добутку x та y з основою а дорівнює сумі логарифма x з основою а та логарифма y з основою а. Наприклад, логарифм 50 з основою 5 додати логарифм 0,5 з основою 5. Оскільки сума логарифмів з однаковою основою дорівнює логарифму їх добутку, маємо логарифм добутку 50 та 0,5 з основою 5 дорівнює логарифму 25 з основою 5 і дорівнює 2. Це співвідношення також використовують у оберненому вигляді. Наприклад, знайдіть логарифм х з основою 5, якщо відомо, що логарифм 4х з основою 5 дорівнює 7.
Скористаємось логарифмом добутку. Маємо логарифм 4х з основою 5 дорівнює сумі логарифму х з основою 5 та логарифму 4 з основою 5. Звідси шуканий логарифм х з основою 5 дорівнює логарифм 4х з основою 5 відняти логарифм 4 з основою 5. Підставивши умову, маємо шуканий логарифм х з основою 5 дорівнює 7 відняти логарифм 4 з основою 5. Теорема про логарифм частки. Якщо х більше нуля, y більше нуля, а більше нуля та відмінне від одиниці, то виконується рівність. Логарифм частки х та y з основою а дорівнює різниці логарифма х з основою а та логарифма y з основою а. Наприклад, логарифм 98 з основою 7 відняти логарифм 2 з основою 7. За властивістю логарифму частки маємо логарифм 98 других з основою 7 дорівнює логарифму 49 з основою 7 і дорівнює 2. Закріпімо ці властивості на останньому завданні. Обчисліть логарифм 12 з основою 4, відняти логарифм 15 з основою 4, додати логарифм 20 з основою 4. Використовуючи теореми про логарифм частки та логарифм добутку, маємо логарифм 12 п'ятнадцятих з основою 4 додати логарифм 20 з основою 4. Скоротімо дріб на 3. Тоді це дорівнює логарифму добутку 4 п'ятих та 20 з основою 4. Це дорівнює логарифму 16 з основою 4 і дорівнює 2. Сьогодні на уроці ми розібрали поняття десяткового та натурального логарифмів. Також вивчили і закріпили на практиці теореми про логарифм добутку та частки. Додаткові приклади розв'язку завдань та основні тези ви можете знайти у онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.